Чи можна вдихнути нове життя в легенду? У середині листопада 2021 року на Netflix з'явилася адаптація культового аніме «Ковбой Бібоп». Серіал одразу ж опинився у центрі суперечок. На нього з нетерпінням чекали фанати, але сприйняли неоднозначно. Одні побачили в ньому данину повазі оригіналу, інші – невдалу спробу повторити те, що вже стало недоторканною класикою. Сам серіал я подивився лише в 2025 році і подумав, що це буде чудовим приводом згадати, з чого все починалося. Адже історія створення ковбоя Бібопа – це не лише про аніме, це про творчий ризик, боротьбу з системою, силу команди і про те, як одне імпровізаційне джазове шоу змогло назавжди змінити уявлення про жанр. Тож давайте повернемося у 90-ті, в епоху, коли японська анімація тільки починала відкривати світові своє справжнє обличчя. Сінічіро Ватанабе народився в 1965 році в Кіото. Він ніколи не навчався кінематографії і отримав усі свої знання з книжок і фільмів. Ватанабе виріс на американському кіно 40-х-70-х років. Особливо йому подобалися роботи Дона Сігела та Сема Пікенба. В аніме Ватанабе прийшов у 1984 році. Він мріяв стати режисером, але, обираючи між ігровим і анімаційним кіно, надав перевагу останньому.
У середині 80-х аніме за якістю значно переважало японські ігрові фільми. Я завжди хотів займатися кіно і подумав, що формат аніме дасть мені більше можливостей.
Казав Ватанабе. Потім Ватанабе влаштувався на студію Nippon Sunrise. Його більше цікавили оригінальні серіали, ніж адаптації вже існуючої манги, і Sunrise ідеально підходила для таких проєктів. Перший час майбутній режисер працював продакшн-менеджером, дошкуляв художникам, щоб ті працювали швидше, та виконував різні доручення. Згодом він переключився на режисуру і перший час ставив окремі епізоди в різних аніме. Перша можливість зробити власний проєкт з нуля з'явилася у 1994 році, коли Сьодзі Каваморі запропонував Ватанабе стати співрежисером міні-серіалу «Макрос Плюс». Саме під час роботи над Макросом Ватанабе познайомився з ключовими людьми, які згодом стануть костяком творчої команди Бібопа. Щоправда, сам процес роботи над Макросом режисерові не дуже сподобався.
Два режисери – це дуже важко. Вони ніколи не погодяться з усіх питань, тож суперечки будуть завжди.
Казав Ватанабе.
А зараз невеличка рекламна пауза. Друзі, я виробляю прикольні 3D-магніти на холодильник з улюбленими персонажами з різноманітних аніме. Приклади моїх робіт ви можете побачити зараз на екрані. Це чудовий подарунок для себе або другові, який любить аніме. Можу також виготовити такий 3D-магніт з любої картинки або вашої фотографії під замовлення. Ціна всього 600 гривень. Тому заходьте в мій телеграм-канал, подивіться усі мої роботи, там багато цікавого. Та виберіть щось собі. До речі, цим ви точно підтримаєте виход контенту на цьому каналі. Ну а я повертаюся до ролика. Поки не продаєте іграшки, робіть, що хочете. Історія Бібопа почалася всередині 90-х років, коли компанія Bandai Toys звернулася до студії Sunrise і висловила бажання профінансувати створення науково-фантастичного аніме. Мета ініціативи була простою – збільшити продажі іграшкових космічних кораблів. Все інше менеджери Bandai не цікавило. Вони так і сказали: допоки там будуть космічні кораблі, можете робити все, що завгодно. Ну, я і зробив, зізнається Ватанабе. Ідея серіалу виникла у режисера під час прослуховування блюзу 40-х років. Спочатку йому спав на думку образ Спайка, а уже навколо нього Ватанабе вибудував усе інше. Працюючи над світом і персонажами Бібопа, автор черпав натхнення з найрізноманітніших джерел, передусім зі старого голлівудського кіно, музики і аніме. Люпен 3, Буч Кесіді і Сандерс Кіт, Ріо Браво, Дика Банда, Брудний Гаррі, Вихід дракона, Той, що біжить по лезу. Список можна продовжувати довго. Але ось що казав Ватанабе.
Якщо працювати над аніме і черпати натхнення лише з аніме, тоді ваше творіння так і залишиться позбавленою оригінальності і креативності, калькою зі старих робіт. Тому, щоб мої твори залишалися оригінальними та креативними, я намагаюся черпати натхнення з інших жанрів. Але якщо мені коли-небудь випаде шанс зняти ігровий фільм, я вчеплюся за нього обома руками.
У результаті у Ватанабе вийшла доволі серйозна і доросла історія. Виявилося, коли менеджери Bandai казали, що аніматори Sunrise можуть робити все, що завгодно, цю фразу слід було розуміти як «можете робити все, що завгодно, допоки зроблене допомагає нам продавати іграшки». Оце ніколи не продасть жодної іграшки, обурено заявили в Bandai і вийшли з угоди. У Sunrise на той момент було готово всього 4 епізоди. Бібоп потрапив у виробниче пекло і залишався там доти, доки до справи не підключилася Bandai Visual. Це один із підрозділів Bandai Namco Holdings.
Якби не вони, я б, напевно, зараз працював на касі в супермаркеті.
Жартує Ватанабе. На сході на світанку.
На відміну від багатьох режисерів аніме, Ватанабе сам не малює. Тому у створенні Бібопа він покладається на команду однодумців, до якої входили дизайнер персонажів Тосіхіро Кавамото, сценаристка Кейко Нобумото і композитор Йоко Кано. З усіма ними Ватанабе познайомився ще під час роботи над своїм попереднім проєктом «Макрос Плюс».
Я роблю все, з чим можу впоратися. Деякі режисери, наприклад, Клінт Іствуд і Джон Карпентер, самі пишуть музику до своїх фільмів. У результаті вони отримують саме те, що їм здається потрібним. Але сама музика при цьому не дуже хороша. Мені такого не треба. Куди краще працювати з людьми, які набагато талановитіші за тебе, і дозволяти їм постійно перевершувати твої власні очікування.
Ділився думками Ватанабе. Хоч і більшість ідей виходила від Ватанабе, він ніколи не наполягав на власній точці зору і завжди був відкритий до компромісів. В інтерв'ю він розповідав, що основне завдання не керувати командою, а спрямувати її до кращих з точки зору історії рішень.
У кіно достатньо просто навести камери в потрібний бік і почати знімати. Але в анімації кожен кадр треба сконструювати заздалегідь, тож доводиться фільтрувати свої ідеї. А навіть якщо вдається переконати себе в необхідності того чи іншого кадру, треба ще донести свою задумку до аніматорів. І хоча у тебе в голові вже склалася картинка, ти стикаєшся з потребою вислуховувати і інші точки зору.
Ділився думками Ватанабе. Друзі, перед початком наступної частини дуже хочу вас попросити залишити коментар мінімум із 5 слів. Напишіть все, що завгодно в рамках пристойності, та обов'язково влупіть лайк цьому відео. Я дуже стараюсь робити ролики кожен тиждень, але відсутність лайків і коментарів заважає їх органічному просуванню на Ютубі. Сподіваюсь на вашу допомогу. Ми повертаємося до ролика. Космічні ковбої. Після того, як антропогенна катастрофа знищила місяць і перетворила Землю на непридатну для життя пустку, людство розселилося по планетах, місяцях і космічних станціях сонячної системи. У системі панує хаос. Поліція корумпована, мафія процвітає. Щоб хоч якось вгамувати озвірілих бандитів, уряд заохочує створення професійних мисливців за головами, так званих ковбоїв. Користуючись доволі жорсткими і часто безпринципними методами, ковбої ловлять особливо небезпечних мерзотників. Спайк Шпіґель, Джет Блек і Фей Валентайн саме такі ковбої. Вони мандрують сонячною системою на борту колишнього риболовецького траулера «Бібоп», у пошуках осіб, за голови яких призначено особливо вражаючу винагороду. Втім, удача, ну або карма – рідкісний союзник екіпажу Бібопа. І найчастіше або здобич гине раніше, ніж за неї вдається отримати нагороду, або рахунок за завдані під час упіймання збитки перевищує саму нагороду.
Можливо, карма розплачується з героями за помилки минулого, бо скелетів у шафі у кожного з них чимало.
Я хотів створити футуристичний світ, але такий, у якому справді живуть люди. У світах на кшталт «Зоряних війн» та інших науково-фантастичних фільмів можуть жити тільки кіноперсонажі. А я ж прагнув змалювати світ, у якому живуть і дихають справжні люди. Навіть якщо ми показуємо просто порожній провулок, там мають бути кинуті недопалки чи інші сліди того, що там справді хтось проходив.
Розповідає Ватанабе. Усі мої персонажі свого роду продовження мене. Душа Ковбой Бібоп – це його персонажі. Яскраві, харизматичні. Вони чудово доповнюють одне одного. Варто зупинитися на них докладніше. І так, Спайк Шпіґель. Він високий, худорлявий, чарівний ледар. Досвідчений боєць, відмінний стрілець і талановитий пілот. Колишній член злочинного синдикату. Спайк любить смачно поїсти і часто думає лише шлунком. Що на рахунок нього казав Ватанабе?
Спайк – це продовження мене. Я не п'ю і не курю, але хотів би. Тому Спайк і п'є, і курить. Я не хотів, щоб мої персонажі були ідеальними, тож позбавив Шпігеля одного ока. Спершу я хотів дати йому пов'язку, але продюсери категорично відкинули цю ідею.
Зовнішність Спайка заснована на образі кількох японських акторів, передусім Юсаку Мацуди з фільму «Історія детектива». Спайк вправно поводиться зі зброєю, але також може постояти за себе і у рукопашному бою. Він знає східні єдиноборства, зокрема володіє джит-кундо, надзвичайно ефективним стилем, створеним Брюсом Лі. У Бібопі є кілька прямих відсилок до Брюса Лі. Його плакат висить на стіні в одного з персонажів, а в другій сесії Спайк стикається з Абдулом Хакімом. Алюзія на культову бійку Брюса Лі з баскетболістом Карімом Абдул-Джабаром у фіналі «Гри смерті». Далі Джет Блек. Він невисокий, кремезний одинак, напарник і партнер Спайка. Він власник Бібопа і за сумісництвом корабельний кухар. Цинік із золотим серцем. Втратив ліву руку, яку замінив біонічним протезом. Що про нього казав Тосіхіро Кавамото?
Я хотів, щоб Спайк і Джет були повними персонажами. Спайк легкий, Джет важкий. Спайк носить костюм із краваткою, Джет – повсякденний одяг. Протиставлення персонажів головному герою допомагає краще його підкреслити. А ось що казав Ватанабе. Якщо чесно, поки фанати самі мені не вказали, я навіть не задумувався, що і Спайк, і в Джета пошкоджена ліва сторона тіла.
Ну а далі Фей Валентайн. Імпульсивна горяча голова, невдачлива гравчиня, яка нічого не знає про своє минуле. Все, що вона пам'ятає, що 50 років провела в кріогенній заморозці в капсулі, яка внаслідок якоїсь жахливої катастрофи опинилася в космосі. Потрапила на корабель як здобич, але залишилася як нова напарниця. Усі кінцівки на лівій стороні тіла в нормі, на правій теж. Далі Радикал Ед, дитина-хакер, талісман команди. Ось що розповідав Тосіхіро Кавамото про Еда.
Ходять чутки, що хакер Ед заснований на нашій композиторці Кано Йоко. Це чиста правда. Я вперше почув від нашого режисера, що Кано саме той тип людини, яка, якщо їй хочеться спати, згортається клубочком просто на підлозі студії. У ній просто занадто багато енергії, тож я створював образ Ед на її основі.
Далі такий персонаж, як Айн. Це валійський коргі, найрозумніший член екіпажу.
Наша сценаристка – велика любителька собак, і вона сказала мені, що в нашому серіалі обов'язково має бути коргі.
Розповідав Ватанабе. Корабель «Бібоп» спочатку був риболовецьким траулером, що борознив океанами Ганімеда, рідного світу Джета Блека. Блек придбав Бібоп, коли вирішив стати мисливцем за головами. Можливо, старий риболовецький траулер і не найкращий вибір для ковбоя, зате він ідеально вписувався в той скромний бюджет, який мав у розпорядженні колишній коп. Свою назву Бібоп теж отримав завдяки новому власнику. Джет – великий знавець музики, і назва чудово відображала його стан на момент купівлі корабля. В основі стилю Бібоп лежить імпровізація, а Джет зовсім не думав про майбутнє. Його дружина зникла, він покинув ненависну роботу і вирішив жити сьогоднішнім днем.
Я можу співпереживати будь-якому персонажу, але водночас я триматиму всіх на відстані витягнутої руки, інакше просто не зможу творити. У кожному персонажі є частинка мене. Я впевнений, що мало хто співчуває Вінсенту, але я розумію навіть його.
Розповідав Ватанабе. Сюжет. Ковбой Бібоп – це суміш наукової фантастики, спагеті вестерна, нуару, міського детектива, самурайських фільмів і класичних вестернів. Глядач ніколи не знає, чого чекати від наступної серії – комедії, детектива, трилера, пригодницького бойовика чи драми. Ватанабе підходив до створення кожної арки як до зйомок окремого мініфільму. Тому, хоча епізоди і пов'язані схожістю магістрального сюжету, кожна серія є самостійним, логічно завершеним і стилістично вивіреним твором.
На мою думку, Бібоп – це на 80% серйозна історія і на 20% комедія.
Казав Ватанабе. Урешті-решт, саме такі особливості серіалу разом із глибокими, добре пропрацьованими персонажами з реальними проблемами, незвичним світом і вражаючим музичним супроводом і принесли Бібопу культовий статус.
Вона писала зовсім не ту музику, що я просив. Йоко Канно з дитинства навчалася музиці. Батьки заохочували зайнятися фортепіано і органом, але суворо обмежували інтереси доньки виключно класичною. Жодної манги, аніме, кіно чи іншої поп-культури в домі Кано. Коли Йоко відкрила для себе сучасну музику, це стало справжнім откровенням. Кілька років по тому вона вирушила до США з єдиною метою – пізнати суть музики. Майже без грошей, пересуваючись винятково автобусами, дівчина об'їздила всю Америку від узбережжя до узбережжя. Вона слухала, як діти вибивають ритми по консервним банкам і ходила на концерти джазових майстрів, і всюди черпала нові ідеї і навички. Бібоп від самого початку був тісно пов'язаний із музикою. Ідея серіалу прийшла до Ватанабе під час прослуховування джазу, а образи персонажів він продумував під My Funny Valentine і Led Zeppelin. Відсилки до музикальних стилів, гуртів і напрямів є в назві серіалу, і в назвах окремих серій, і в тому факті, що всі епізоди називаються сесіями, і в захопленні Джета Блека джазом. Але найкраще, музика відчувається саме в композиціях Йоко Канно. Конно можна сміливо називати повноцінною співавторкою серіалу на рівні з Ватанабе. Її музика визначає стиль, атмосферу і звучання бібопа. Що розповідав Ватанабе на рахунок музики та Конно?
Дозвольте одразу сказати, Йоко Канно писала зовсім не ту музику, що я просив. Вона писала набагато більше, ніж потрібно. Якщо я замовляв 10 треків, вона надсилала 20. Вона вигадувала власні ідеї, слідувала інтуїції, записувала щось своє, а потім приходила до мене і казала: «Бібопу потрібна саме ця пісня». Не раз бувало, що я слухав її музику, надихався нею і вигадував нові сцени для Бібопа. Потім Йоко надихалася цими новими сценами, придумувала нові ідеї і знову приходила з новими композиціями. Ми навіть не просили її робити деякі треки з другої половини серіалу. Вона просто написала їх і принесла до нас. Зазвичай таке непростиме і неприйнятне, але у випадку з ковбоєм Бібопом це спрацювало на ура.
Щоб записати музику, Канно зібрала власний гурт, який отримав назву The Seatbelts на честь сцени в серіалі, де музикантів, що грають джаз, просять пристебнути ремні безпеки. Разом Канно і The Seatbelts записали аж 4 альбоми музики до Бібопа. Одного дня ви ще побачите справжнього ковбоя. Перша поява Бібопа на японських телеканалах урвалася на півслові. Через велику кількість жорстких сцен на TV Tokyo вирішили закрити серіал після 20-го епізоду. На той час у Японії гостро стояла проблема насильства в школах.
Знімальна група у відповідь випустила спеціальну сесію під назвою Session XX Mishmash Blues. Сесія складалася з нарізки кадрів із уже показаних епізодів. Завершилася вона словами: «Це ще не кінець. Одного дня ви ще побачите справжнього ковбоя Бібопа». Слова виявилися пророчими. Спеціальна сесія вийшла в ефірі 26 червня 1998 року. А вже за кілька місяців Бібоп повернувся в ефір і залишався там до самого фіналу. Я не хочу перетворювати Бібопа на нескінченний зоряний шлях. Ватанабе з самого початку вигадав фінал і йшов до нього, попри спротив інших членів команди. Співробітники Sunrise не хотіли, щоб однозначне закінчення перекреслювало будь-які шанси на потенційне продовження. Деякий час Ватанабе навіть піддавався на вмовлення, але зрештою повернувся до початкового задуму. Ось що він казав з цього приводу.
Я не впевнений, що ми повинні знімати сиквели ковбоя Бібопа тільки тому, що на них досі є попит. У дусі серіалу піти на піку, поки глядачі ще просять продовження. Хіба ви не згодні? Я заздалегідь знав, що Бібоп стане хітом, але я не хотів, щоб серіал перетворювався на зоряний шлях. Я подумав, якщо до старості я й далі буду робити нові сезони і за 30 років усе ще працюватимемо над Бібопом, це буде не дуже добре. Тож я вирішив, якщо я поставлю в кінці жирну крапку, то більше не матиму обов'язку цим займатися.
Стукаючи в двері раю. Ватанабе спочатку задумав Бібопа як анімаційний фільм, і думка зняти повний метр не полишала його протягом усього виробництва серіалу. Тож, коли фанати почали вимагати продовження, у Sunrise вирішили піти їм назустріч. Знімальна команда не намагалася вигадати щось принципово нове і зберегла більшість атмосфери оригінального серіалу, хіба що доповнивши її арабськими мотивами. А завдяки збільшеному бюджету та кращим виробничим можливостям якість стала ще вищою. Події фільму розгортаються між 22-ю і 23-ю сесією на Марсі. Таємничий терорист намагається знищити населення всієї планети за допомогою невідомого патогену. І лише від екіпажу Бібопа залежить, чи вдасться зірвати цей план. Фільм вийшов у прокат у вересні 2001 року. У Японії стрічка мала назву «Ковбой Бібоп Knocking on Heaven's Doors», але в США від неї довелося відмовитися, ну, щоб не нарватися на позов від адвокатів Боба Ділана. Фільм зібрав понад 3 мільйони доларів у прокаті і отримав схвальні відгуки преси. Під час промотуру Ватанабе пообіцяв подумати про продовження, якщо фільм збере більше мільйона доларів у США, але обіцянка так і залишилася невиконаною.
Крім фільму і аніме, у всесвіті ковбоя Бібопа вийшло ще дві манги. Перша мала назву Shooting Star і просто переказувала основні події аніме. Головна відмінність від серіалу була лише одна. В манзі Ед перетворювали з дівчинки на хлопця. Друга манга мала назву «Ковбой Бібоп» і розповідала окремі історії за участю знайомих персонажів. Нове життя. Вплив Бібопа на популярну культуру важко переоцінити. Серіал розсунув межі можливого і наочно довів, що аніме може говорити на серйозні теми, розповідати історії, розраховані на дорослу аудиторію, і не боятися табуйованих тем. Ватанабе показав, що аніме може використовувати елементи західної культури, змішуючи жанри і поглиблювати характер персонажів. Ковбой Бібоп здобув культовий статус у США. Серіал вийшов на Cartoon Network у 2001 році і став першим аніме, яке показали в межах дорослого блоку Adult Swim. Для цього покоління американців Бібоп відкрив світ аніме. Можна сказати, що американська адаптація серіалу була лише питанням часу. Чутки про зйомки ігрового повнометражного фільму за всесвітом ковбоя Бібопа ходили ще з 2008 року, але з мертвої точки справу зрушили тільки у 2017-му, коли з'явилися новини, що адаптацією займається студія Tomorrow. А за рік по тому компанія Netflix анонсувала вихід серіалу на своєму стрімінговому сервісі. Ось що розповідав Ватанабе на рахунок цього серіалу.
Є чимало прикладів, коли аніме можна легко перенести в ігровий серіал, але є такі, які краще не чіпати. Якщо ігрова адаптація здатна підкреслити сильні сторони манги чи аніме, якщо вона зможе зберегти його дух, я тільки за. Але якщо адаптація зіпсує все хороше, що було в цьому аніме чи манзі, тоді я не вважаю, що це гарна ідея.
Про новий серіал уже сказано достатньо, тож залишається лише зазначити, що Netflix планує розвивати ковбоя як мультимедійну франшизу. В продаж надійшов роман «Ковбой Бібоп. Реквієм за червоною планетою. Історія синдикату», який розповідав про молодість Спайка та Вішенса. Взагалі вийшло багато чого, наприклад, ще вийшла одноіменна серія коміксів. Перша арка присвячена пошукам колишнього члена банди, до рук якого потрапив жилет, що наділяє власника неймовірним везінням. Так що всесвіт розвивався, розвивається і, напевно, ще буде розвиватися, бо, як то кажуть, Netflix потребує грошенят. Але взагалі, «Ковбой Бібоп» – це не просто аніме, а унікальне явище, яке назавжди залишило слід в історії поп-культури. Воно довело, що жанрові експерименти, щирі історії і якісна музика здатні створити справжню магію. Ну що, друзі, а ви дивилися «Ковбой Бібоп»? Якщо так, напишіть, що вам сподобалося у коментарях. А ми потопали відпочивати.